Друзі, всім привіт! Так, випускаємо свою птицю. Це практично вся птиця. Вже починають качки нестись, індокачка. Так, буду збирати яйця під замовлення. Просили мене вже для інкубації. Вже потихеньку будемо збирати. Так, по поводу інкубаторів. Питали, чи буду я насаджувати інкубатори. Однозначно ні. Так як у нас є ось багато-багато своїх живих інкубаторів. Будемо ставити все під індички, качки. Інкубатори нам не потрібні. З теперішнім світлом нам буде так ще краще. Обігрівати малечу так щось придумаємо. Там поставимо пару лампочок, щоб гріли, якусь грілку зроблю. Можна щось буде придумати. А так, самі інкубатори точно ставити не будемо. Вже потихеньку освоїлись гуси. Ось ця індичка в мене вже занеслась. Одне яйце дала вже. Ось така птиця. Так, корм у мене йде на день. Зараз скажу вам. Десь близько одного мішка, десь п'ятдесят кілограм на ці всі особи в мене йде. Ну, ні, ні, сорок. Десь сорок кілограм в мене йде.
Близько п'ятдесят індичок і сорок з чимось качок, а інше кури. Ось дивіться, молоденький качур. Так, буду залишати одного качура на чотири качки. На три-чотири качки. Індика так само. Один індик на три-чотири індички. Він їх зможе спокійно обслуговувати. Будуть запліднені яйця. І все. Ось зробив їм, дивіться, таку кормушку з желізної труби. три п'ятдесят. Ще є дві маленькі і хватить для всіх. Ну що ж, друзі, всім гарного дня. Буду їх випускати. То тут мало місця, думаю, зазніму вам. Всім до зустрічі.